Всім привіт! Мене звати Мілена Мельничук. В першу чергу я позиціоную себе як українка, як представниця своєї країни, як житомирянка. І для мене дуже важливо гідно представити свою країну, тому що я не їду туди для перемоги, і я взагалі на неї майже не розраховую, тому що я розумію, як все це працює, якщо опираючись на свій досвід. Гідно представити Україну і нагадати світу про те, що відбувається в моїй країні, про війну, про те, що досі гинуть люди, за те, що дуже багато людей в полоні, і що про це треба говорити. Тобто моя мета не показати себе красуню, а моя мета представити країну, можливо, знайти якихось партнерів для країни, можливо, якихось волонтерів, щось донати зібрати і так далі. Я займаюся конкурсами краси я вже, мабуть, чотирнадцять років у цьому вересні буде. Як пішла в школу в шість років, так і почала займатися конкурсами. Я була, мабуть, на, на близько сімдесяти конкурсів за все своє життя по всьому світу, навіть на найвіддаленіших там країнах, як Корея, я була на конкурсі. Зараз я перейшла в категорію міс, тобто це був міні-міс, юна міс, міс, і в майбутньому я думаю, що буде місіс, тому що для мене конкурси – це не просто як робота, там, заробіток чи хобі, це сенс мого... Це не сенс мого життя, скоріше, але це те, без чого я не уявляю себе, тому що все життя я була з ними, і вони завжди були в мені. Тому зараз я в категорії міс, це мій третій конкурс в категорії міс. А, був один конкурс в Лівані, був конкурс в Кореї, як казала раніше, і зараз я вже готуюсь до Міс Європа. Я маю таку дуже визначну нагороду для України, тому що, а, як, наскільки я знаю, наразі я єдина, хто привозив таку нагороду в Україну, це юна міс е, світу у дві тисячі сімнадцятому році. Чи складно далася перемога? Неймовірно складно. Це була п'ятирічна, мінімум п'ятирічна підготовка до конкурсу. А, а взагалі це сенс там того десятиріччя мого, до кого, до чого я йшла. Це були підйоми там шостій, п'ятій ранку, тренування з художественної гімнастики, потім школа, навчання в школі, знову тренування, дуже багато всяких додаткових там репетицій, гуртків і так декілька років перед самим конкурсом. Я нещодавно про це думала, що багато дівчат, з якими я розпочинала, вони кинули це і їм взагалі не цікаво, навіть ті дівчата, які мають великі досягнення. А я, мабуть, все ж таки та людина, яку не підштовхнули батьки і не простимулювали це, а дійсно я сама цим горіла і сама цим хотіла займатися. Як я це побачила, я не знаю. Наскільки мені розповідає мама, що я приблизно в три-чотири роки, коли була більш-менш свідома дитина, я почала на, на святах саджати всіх родичів і казати, я буду показувати моду. Вивертала весь шафу, наліпила на себе щось і пішла показувати моду. Найскладніше Це ж зіштовхнутися з булінгом, який я отримала від однокласників, від мам, дівчаток, які таки ж займаються. Я пройшла те, що мене били дівчата інші, ось тут у нас поруч за судом. Я пройшла те, що коли я виступала десь в Житомирі, до мене приходила велика кількість людей і кричали мені най- найприємніші речі, просто знімали мене, робили якісь колажі. А чи було це тяжко? Було це дуже тяжко, болісно, це були істерики, нервові зриви і все інше, тому що не сформована психіка дитини, там типа десять, дванадцять, тринадцять, нехай навіть п'ятнадцять, шістнадцять років, я ще була мала. І я дійсно не розумію, чого люди так ставились. Ось це було складно. Але в цілому я вдячна цьому досвіду, тому що якби не він, я би, мабуть, в двадцять років не мала взагалі навіть мізерної частини того, що маю зараз, і я би не була таким воїном, яким я є зараз. І я гордо про це кажу, тому що те, що я пройшла, зробило мене ось такою сталевою леді. Та, звичайно, підтримували, стимулювали, допомагали. Мама взагалі мій ідейний а, ініціатор. Це людина, яка зробила дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків моїх всіх костюмів. Вона завжди виступала дизайнером моїх національних костюмів українських. Це людина, яка ночами просто сиділа, собі колола руками, голками руки до крові і шила ці костюми, і останні, мабуть, гроші вкладала в мене, не мабуть, а точно останні гроші вкладала в мене заради мого майбутнього. До війни це було, звичайно, легше, принаймні було дешевше туди добратися, тому що конкурс буде проходити в Лівані, це Азія, і туди далеко і тяжко добиратися. Але чому мене хейтити? Я людина, яка офіційно працює, сплачує податки, я дуже багато доначу. Я порахувала, що я доначу приблизно від тридцяти до сорока відсотків свого заробітку в місяць. Я їду за свій рахунок, в мене немає якогось спонсора, я не отримала ніякого гранту від держави, я і навіть не подавалася, тому що я розумію, що гроші з держави мають йти на закупівлю інших і на інвестиції в інші направлення. Мене не спонсорує ніякі Міністерство культури і все інше. Це особисто мої гроші, які я заробила, відкладаю і їду туди. Якщо дивитися по світу, я можу сказати з власного досвіду, що коли я приїжджаю на конкурси, вони поділяються на дві категорії. Перші такі, типу, в тебе в країні війна, що ти тут робиш, взагалі там агітують або за країну терорист, не хочу називати, або якось просто дивно на мене ставляться. Зазвичай це дівчата якихось віддалених країн, які не дуже розуміють, що відбувається. Це може бути якась Мабуть, Латинська Америка найбільше всього. Ну і, звичайно, там, типу, Азербайджан, Арменія, Білорусь. Дуже багато дівчат чомусь з цих саме країн зазвичай агітують за Росію. З власного досвіду сама не розумію, чому так. А інша, більш Європа, вони, звісно, підтримують, вони, звісно, розуміють. Вони плачуть разом зі мною, коли щось трапляється, вони донатять дуже багато з власних грошей. Ну, по-перше, якби, як би нам не хотілося почути, що це струнка фігура і миле обличчя, так, це, мабуть, для важливо трохи, тому що є якісь там типажі, що там українка має бути щокаста і блондинка, там китаянка має бути низенька, маленька, чорненька. Але перше всього це має бути мізки, і ти маєш, можливо, ти не маєш бути розумною якогось, начитаною, але ти маєш шарити за все, що відбувається в світі. Тому що кожен конкурс має е, співбесіду з журі напередодні фіналу, де задають най-най-най-найрізніші питання. Наприклад, у мене було питання про другу еволюцію біткоїна, щось в такому плані. Ти маєш розумітися в політиці, звичайно, це дуже важливо. І розумітися не лише в політиці твоєї країни, а й в цілому в всій політиці всієї планети, в економіці маєш розбиратися, в культурах, як це все влаштовано, як це все працює, для того, щоб ти могла про це говорити і підтримати розмови, і мати власну думку. Це дуже важливо. Мабуть, це мій особистий пунктик, тому що я не у багатьох дівчат помічала те, що вони там кожний їх вихід на конкурсі якось транслює їх країну. Це мій особистий пунктик, мабуть, навіть в повсякденному житті я дуже багато надіваю якихось національних, національних там приколів і всього іншого. Наприклад, там у нас звана вечеря на конкурсі з там спонсорами. Інші дівчата надівають сукні, це інше. Я можу надягнути сукню, наприклад, в жовто-блакитному кольорі. Я можу надягнути сукню і якісь старовинні українські прикраси, тому що я хочу показувати культуру своєї країни у найменших деталях кожного божого дня, тому що я обличчя своєї країни. Потрібно підтримувати кожну людину, яка щось робить для нашої країни. Тому що навіть мені дуже важлива підтримка оточуючих, мені дуже би хотілося, щоб про мене там мене підтримували, щоб мною гордилися, щоб мені говорили, що дякую, що ти туди їдеш. Звичайно, я це роблю не для цього, звичайно, я це роблю для своєї країни, в першу чергу, десь для себе. Але чомусь я помітила, що зараз ем, люди настільки вже втомилися від цього, настільки стресують, що навіть якщо людина щось робить для своєї країни, то вони починають їх хейтити і казати, що ти вискочка, краще йди на фронт.